Капітальні ремонти, грантові угоди та поточний тариф. Чернівціводоканал прозвітував про роботу у 2023 році. Тож про дохід підприємства, збитковість встановленого тарифу на водопостачання та водовідведення, а також що вдалося зреалізувати у цьому році, дивіться у наступному сюжеті.
У 2023 році комунальному підприємству «Чернівціводоканал» вдалося провести чимало капітальних ремонтів, що дозволило зменшити витрати води на 1 мільйон кубометрів.
Було проведені основні роботи. Це капітальний ремонт водопровідної мережі. Ми закінчили на Дзержика Горіхівській. Було проведено ремонт з фільтру, я вже говорив, перший фільтр капітально відремонтований. Крім того, ми замінили водопровід на вулиці Каденька Миру, на Кафедральній, а також виконано багато проектних та технічних рішень, які дозволять нам продовжувати роботи капітального характеру на наступний рік.
Також цьогоріч підприємство працювало над удосконаленням очисних споруд каналізації, розповідає Андрій Колесник.
Також взагалі по галузі ми провели на початку року аварійно капітальний ремонт аварійної ділянки каналізаційного колектора в районі вулиці Каденюка Миру. Було проведено ремонт загальносплавної мережі каналізації по вулиці Кафедральній, було виконано багато технічних заключень, а також придбано нові насоси на каналізаційну насосну станцію Денисівка, це для перекачування стоків, в тому числі там йдуть шафи керування, частотні перетворювачі тощо, а також закуплена нова арматура для каналізаційних насосних станцій, яка буде встановлена наступного року.
У цьому році підприємство отримало понад 195 мільйонів гривень прибутку, а витратило на понад 20 мільйонів гривень більше. Витрати перевищили дохід через діючий тариф на водопостачання та водовідведення, який був встановлений торік у січні.
Якщо сьогодні в нас в тарифі, який був затверджений на 1 січня 2022 року, куб води 14 гривень 81 копійку без ПДВ, а водовідведення 8,33, то фактично на сьогоднішній день КП «Чернівціводоканал» витрачає на 1 метр кубічний води на виробництво 28 гривень 80 копійок, а на водовідведення 9 гривень 81 копійку, це без врахування податку. Тобто кожний куб води, який подається чернівчанинам воду, майже на 40, більше ніж на 48% нам йде в збиток.
Борги підприємства цього року становлять 87 мільйонів гривень. Більша частина суми – це борг перед Чернівціобленерго, зауважує Андрій Колесник.
На сьогоднішній день водоканали України, не тільки ми, стали заручниками ситуації, коли головна складова тарифу, тобто є це електрична енергія, вона піднімається, піднімається щомісячно. Ми купуємо електричну енергію на ринку.
Але вартість тарифу не змінюється. Тобто, ну ви розумієте, тобто ми 57 мільйонів гривень, от нас було на листопад місяць, у нас була заборгованість по електричній енергії, в тому числі в нас 14 мільйонів перед постачальником останньої надії.
Заборгованість за електроенергію може бути вирішена на державному рівні двома шляхами – встановленням тарифу на водопостачання та водовідведення, яке покриває витрати, або прийняттям певного закону, який би дозволив перекрити борг. Наразі підприємство подало до Нацкомісії, яка здійснює держрегулювання у сферах енергетики та комунальних послуг розрахунки економічно обґрунтованого тарифу. Але наразі невідомо, чи тариф зміниться. Ірина Задорожна, Максим Білоткач, теми дня ТВА.
Закупівлі все буде залежати.